Колективний похід донорів крові до Дня закоханих. Хмельничани небайдужі та усі охочі мали можливість взяти участь у благодійній акції. У своїх соцмережах організація «Мій донор» закликала долучитись до донації. Анастасія Козик, голова правління благодійного фонду, розповіла, що це вже не перший такий похід, і організація старається проводити їх один раз на місяць.
Як Молодіжна рада Хмельницького, коли запустили цей як соціальний проєкт у дві тисячі дев'ятнадцятому році. От, вони тоді були не прямо на регулярній основі, але їх декілька було. А потім там в ковід певна діяльність, потім безпосередньо в двадцять першому році ми вже відновили їх стабільно, щоб вони були щомісячні. Але знову повномасштабне це скоригувало, на декілька місяців ми це все зупинили і відновили вже аж в травні, коли вже бачимо, що динаміка відносно вирівнялася, вже процеси якісь забезпечені, можна вертатись до традиційних форм роботи. Тому, ну, рахуйте, в рік їх стабільно має бути дванадцять, от, деколи нам вдається зробити два в місяць, але зазвичай не часто, тому що, ну, донори так охотно ще не назбируються. От.
Приблизно десятий похід відбувається в учасниці акції Тетяни. Вона зазначила, що намагається допомогти чим може.
Ну, якщо є можливість комусь допомогти, то я допомагаю.
Чекайте, не згинайте, будь ласка.
Я вже здаю не перший раз.
Також серед благодійників є люди, для яких це донорство проходить уперше. Ірина та Тетяна вирішили долучитись до акції із колективом і додали, що на сьогоднішній день це дуже важливо.
Ну, вирішила долучитись.
Э, Подождите, э, давайте тогда так, потому что я сейчас занята, я не смогу.
Тут у нас є колега Інна, і вона, вона е, запропонувала всім нам е, згуртовано в колективі здати кров.
Я сейчас позвоню мужу, он вас наберет, и вы ему.
Бо зараз така ситуація в Україні, що війна, і так людям дуже потрібні.
Ми так на позитиві прийшли, так одна одну собі. Хтось переживає, хтось думає, що переживає. Так на позитиві. Ми знаємо, що це потрібно зараз на сьогоднішній день. Це постійно завжди потрібно. Є і хворі люди, а на сьогоднішній день це і поранених багато, і, і взагалі це дуже важливий компонент для підтримки людини.
Голова правління благодійного фонду також розповіла, що основною причиною зменшення донорів є те, що люди не розуміють – у крові є термін придатності.
Фактори, які ми несемо в маси, які ми проаналізували після початку повномасштабного, коли ось тут були протягом двох тижнів сотні людей, а потім ледве назбиралося два десятки, тому що типу, люди не розуміють, що донорська кров має термін придатності. Відповідно, якщо ми там на сьогодні приведемо двадцять людей, це означає, що до кінця місяця вона себе забезпечена. Ні. Якщо вона за прямим призначенням не була вжита, вона попадає на утилізацію. І, відповідно, другий момент, що типу немає штучних замінників, тобто лише від людини до людини. От, і тому, тому ми ось ці два акценти намагаємося в різний спосіб, і інформаційні кампанії, і соціальні якісь заходи доносити, тому що шляхом таких, ну, умовно кажучи, інтерв'ю, типу, ми і знайшли цей акцент, чому немає регулярних донорів прям постійно-постійно.
Також кожному донору у цей день від команди були вручені подарунки, вітамінний набір від мережі аптек «Синиця точка юа» та ваучер на каву «Баріста Хаб Кофі». Юлія Лемешева, Хмельницький, Україна, Julia News.